Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Але сьогодні не про в'язаннячко, сьогодні лише про життя і сьогодні лише балакульки. Тому хто чекає на в'язаннячко, вибачте, пробачте, приходьте іншим разом. Іншим разом буде багато в'язаннячка, багато буду мати що вам показати. А сьогодні не покажу нічого, окрім <laughs> себе коханої. Сьогодні тег відповіді на запитання, які придумала Валентина, її канал «Творимо красу». І цей тег називається «Всі ми родом з дитинства». У Валі є багато тегів різноманітних, тому проходьте, дивіться, слухайте, може знайдете для себе якийсь цікавий, теж будете відповідати, тому що я, наприклад, люблю слухати теги, люблю дізнаватися про дівчат щось більше, тому що, звичайно, є хтось, хто зорієнтований лише на в'язання, але я такий блогер <laughs> мінімум по в'язанню, трішки по житті, то мені цікаво. Мені цікава людина, а не лише в'язання. Мені цікаве спілкування і люди як такі. Отже, тег, він невеличкий, 10 запитань, будемо відповідати. Який ваш найкращий спогад з дитинства? Не знаю, в мене багато. Моє дитинство – це мій найкращий спогад, тому що в загальному дитинство в мене було дуже щасливим. В моїх батьків було багато друзів, дуже багато друзів, велика компанія, багато дітей. І щонеділі, це була традиція, щонеділі ходили в ліс відпочивати. Зимою з санами, з костром, з варениками на кострі, сушили штани до костра, передівалися в інші. Одним словом, це було мега круто. Це було мега круто, ми проводили зі своїми батьками дуже багато часу. Окрім якихось там побутових речей, городів, прибирання і всього решта, в нас було багато часу, проведеного щонеділі. Ціла неділя в нас була всі разом.
Багато сміху, весела дуже була компанія, і це було дуже круто. Тому в цьому плані в мене найкращий мій спогад з дитинства – це от все моє дитинство, насправді. Були нюанси, було всяке. Було всяке, але ну, особливо якогось вираженого немає. Тому що що не згадаєш, ну, і це було круто, і це було класно. Не їздили по морях, не їздили по Карпатах, ніде за кордоном ми ніколи ні разу не були, але все моє дитинство, воно просто саме краще. А тим більше з огляду на сучасних дітей і на сучасних батьків, коли діти в пісочниці, а мама в телефоні, це сумно. Для мене, як для мами 4 дітей, це дуже-дуже сумно. Одумайтесь, зупиніться і любіть своїх дітей, бо вони дуже швидко ростуть і втікають з дому в доросле життя. А ви, крім телефона, нічого і вам не лишиться. Тому якось так. Моє дитинство ціле. Це було найкращий спогад. Далі. Наймудріша думка, яку ви коли-небудь чули, чи... Ага. Наймудріша думка, я не знаю, думок мудрих <laughs> в голові мало зараз, але я навіть не знаю, мудріша думка. Що не почую, то все справді розумно, мудро, якісь великі вислови наших мудреців. Не знаю. Дуже мені подобається така аналогія щодо води, каменя, людини і слів. Кажуть, вода камінь точить, так? Це правда. Якщо вода крапатиме на камінь в одне і те саме місце, кожного дня по краплиночці навіть, в камені буде дірка з часом, так? Заглиблення, дірка, щось буде. Вода буде деформувати при всій своїй м'якості і ніжності, і при всій своїй красі вона буде вбивати камінь, так? Так само і слова. Я вважаю, що слова – це ось ця вода. Вони є гарні, чудові, ніжні, люблячі, щирі, а є слова з розряду таких голубиних слів. Ну, а камінь – це людина. Ну, але ж людина не камінь, правильно. І деякі слова, які люди необережно, необдумано кидають в сторону іншої людини, вони ранять. Вони ранять і вони вбивають. Словами можна вбити, так, абсолютно словами можна вбити, я в цьому впевнена. Якщо кожен день Людина необережно там щоразу тобі каже, та не досол, та пересол, та пережарилось, та не дотушилось, та мало цукру, багато цукру. Якщо це кожен день, це якісь, ну, абсолютно незначні слова, правильно? Але вони накопичуються і роблять боляче іншій людині. Тому думайте. Приходячи до дівчаток на канал, є глядачі, які починають виправляти, переправляти. Ну, є, коли блогер питає, як буде, підкажіть. А є, коли нічого не питає, і починається: а реглан у вас неправильний, а петлі у вас не класичні, а спиці у вас не хороші, а манікюр у вас взагалі жахливий, і де ж ваш макіяж, і чому ви не підготовлена до відео. І якість відео, до речі, теж не оч. Дуже багато таких коментарів в різних людей. От за скільки я вже дивлюся дівчат, дивлюся регулярно і часом, якщо є час, прогортаю коментарі і дивуюся. Я дивуюся таким людям. Чому, за що, для чого, навіщо? Це просто люди-голуби, які летіли-летіли, скинули свій баласт на іншу людину, а ти собі як хочеш з цим і розбирайся. Тому будьте добрішими. Зла і так багато. Зла і так багато. Їх там, скільки там, 150 мільйонів, так? 140 мільйонів, 130 мільйонів, звичайно ж, не обобщиш всіх на 100%, але в загальному зла вистачає в світі. Давайте будемо просто, просто добрішими. І нехай ті наші краплинки не вбивають, а дарують життя, пророщують в них якісь, я не знаю, добрі почуття і так далі. Не знаю, про мудрі думки можна говорити дуже довго і безконечно. Третє запитання. Чи реалізувалися ваші дитячі мрії? Дитячі мрії – це така штука, що я не пам'ятаю своїх мрій. Я не пам'ятаю, щоб я про щось мріяла. Чесно. Чесно і відверто. Були якісь дурні мрії, там, знаєш, нові лахи. <laughs> Нові лахи, так хочеться. Ну, я носила лахи з сестри, це було нормально. В ті часи, в які я росла, це були 90-ті, ну, це було нормально. Ось, якось були такі часи, що сусідці купували весь час щось новеньке, і курточка джинсова, і спідничка джинсова було, що хотілося якогось нового. Ну, щоб це була мрія, та ні, ніколи. Не було мрії з'їздити на море, не знаю, не мріялось, не було часу мріяти. Я зранку вилітала з хати, і в 10-й мама прутом мене до хати заганяла, тому що не було часу мріяти. Латки, лапанки, резинки, скакалки, стрілялки, велосипеди.
Хатки в лісі, на пасовиську, в сусіда в гаражі. Це було безконечна гра, безконечна в будь-що. Тому не мріяла, справді, не мала про що мріяти. Тато був, мама була, сім'я повна, щаслива, я не мала про що мріяти, чесно. Далі. Чи стали ви тим, ким мріяли стати, коли виростете? Не мріяла я ніким бути. Хотілося бути вихователькою. Хотілося бути. Розумію, що я могла би бути вихователькою, але це вже, оце хотілося, це вже не дитинство. Це вже було, коли я пішла вчитися на кухаря. Так? Я тоді розуміла, що от я би могла би бути, хотіла би. А так в загальному, не мріяла. Не знаю, якесь таке. По сьогодні я не мрію, крім перемоги, ні про що, по суті. Далі. Чи перемогли ви свої страхи дитячі? Ні. Ні одного. Я не знаю, як люди перемагають якісь страхи, я не знаю. Це, напевно, лікується, але я на то не маю грошей. Тому прекрасно собі боюся своєї темноти, свого маленького приміщення, глибокої води. Я вмію плавати, але терпнуть ноги, коли пливу трошки далі, як 3 метри від берега. Тому плаваю вздовж берега. Всі мої страхи зі мною, і нікуди вони не дінуться. Поки що. Так, який день був найкращим у вашому житті? О, у мене їх було дуже багато. У мене їх було дуже багато. Дізналась, що завагітніла, порухалась дитинка, народилась дитинка, перше УЗД, весілля, заручини, перший поцілунок, другий поцілунок, третій поцілунок. В мене таких днів було мільйон. Я не знаю, як сказати, який був самим кращим. Нема самого кращого, вони всі в мене були самі кращі. Тому що, ну як можна, ну не знаю, ну справді, я не знаю. Вони всі в мене були найкращі, справді, і їх мільйон. Я навіть, зошита не вистачить, щоб списати на всі мої найкращі дні, бо їх було дуже багато. Перше відео в YouTube, навіть перший коментар, перша вподобайка. Ну, це справді, кожен з цих днів був найкращим на той момент був для мене найкращим. Тому, звичайно, що були жахливі дні, але йдеться про найкращі, тому в мене їх було дуже-дуже-дуже багато. Дуже. Я сподіваюся, що ще більше в мене попереду. Так. Чи думаєте ви, що за деякі речі вам вже пізно братися і чому? О, так, мені пізно йти до школи. <laughs> Я би там повбивала 90% вчителів. Я жартую. Але так, мені пізно йти до школи. Тому що з теперішнім якимось своїм розумінням того, як має бути в школі, і з тим, що я бачу в школі, мені не подобається. Мені не подобається. Тому в школу мені вже пізно. Десь на задворках їсти варити цілком, но не вчитися.
Що гірше, невдала спроба чи взагалі не пробувати? Чи змінювали ви свою думку з цього приводу? Що гірше, невдала спроба чи взагалі не пробувати? Звичайно, що гірше взагалі не пробувати. Ти як не спробуєш, то не будеш знати. Я вам скажу таку. 1,5 року я працюю вже в шкільній їдальні. І приходять дітки, які запевняють мене, що вони не люблять таку їжу і їсти вони її ніколи не будуть. Я вас умоляю. Поки перший раз не спробує, все. 1,5 року. Прекрасно діти їдять. Чудово. Тому краще спробувати і знати, що це не твоє, ніж не пробувати і думати, що це не твоє. Треба пробувати все. В міру розумного. <laughs> Ну, я про парашут. Далі. Якби ви могли загадати одне бажання в матеріальному плані особисто для себе. Не глобально. Для всесвіту, планети чи сім'ї, а щось для себе. Що б ви побажали? Ну, я би собі побажала квартиру в місті. <laughs> Я була б не проти, ви знаєте. Те село, я його так люблю. Я його так люблю і обожнюю. Хочу в місто. Далі. Далі, далі, далі. Якби ви могли загадати, загадала. О, бачите, я починаю мріяти. Ще так от три питання, і ми до чогось прийдемо нормально. <laughs> Так, як ви ставитеся до твердження вчитися ніколи не пізно? Позитивно, абсолютно позитивно. Я впевнена, що вчитися ніколи не пізно. Ну, хіба що в школі, так, ми це вже зрозуміли. Але в загальному вчитися треба. Вчитися треба, щоб не деградувати, щоб не застигати на якомусь тому самому моменті, який у вас є, що от ви вирішили, що ви навчились в'язати і все. От все. Ми більше нічого не будемо робити. Нам нічого не потрібно, бо ми навчилися. Ні. Потрібно вчитися щось нове, пробувати щось складніше, ще складніше, таке, сяке, рябе, голубе. Тому вчитися завжди потрібно і ніколи не пізно. Ніколи не пізно, тому що я вам скажу таку ситуацію, що я їхала в маршрутці, я в'язала, я вже розказувала це колись на каналі. І в'язала собі, звичайно ж, я не люблю тратити час надаремно, поки не залипну в Тіктоку або в Інстаграм. Ну, це таке, це відхилення від норми. Але в загальному люблю в'язати в подорожах в маршрутці, наприклад, між містом і своїм селом. І їхала в маршрутці бабусічка і сиділа біля мене. І пильно дивилася мені в руки. Довго дивилася, а потім каже: слухайте, а розкажіть мені, як ви це робите. Я вдома маю гачок, маю окуляри, і я обов'язково хочу це робити.
І я їй розказувала, і я їй показувала, і вона каже: так, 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 щось таке пригадую. Угу, я обов'язково, мені дуже треба зв'язати чохол на окуляри. Дуже треба. Я обов'язково це зроблю. І я їй підказала, де майстер-клас, можна подивитися, в нас Танюха Кніт, щось давно її не бачила, але в загальному в неї є такі базові майстер-класи. Я бабусечці все показала, на телефоні знайшла, лишила. Вона каже: не виключай, дитинко, я собі вдома подивлюся і буду в'язати. Я все собі нагадала. Бабусечка старенька, думаю, що 70+. Тому ніколи не пізно. Чи навчитися, чи пригадати вже <laughs> те, що вмієш, тому що вона вміла в'язати, але, каже, геть забула. Тому ось так от, розумієте, треба жити, треба розвиватися і треба шукати щось для себе приємне, комфортне і цікаве. І не бути голубами. Все, дівчатка, все, це всі відповіді. Коротеньке відео. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що завітали на балакульку. Напишіть мені, будь ласка, чи мріяли ви в дитинстві? І що це було? От цікаво мені, чи то я якась така перемелена була і не мала ні на що часу. Якесь таке з дитинства пішло, ви розумієте, але то таке. Тому напишіть мені буквально два словечка, мріяла про закордон, чи про поїздку, чи про Карпати, чи про річку, чи, не знаю, про магнітофон, ну не знаю, ну про ляльку Барбі. Просто мені напишіть. Ну, мені цікаво, справді цікаво. Я до коментарів, правда, в мене руки не доходять, по 3 тижні не відповідаю, але таки відповідаю, коли доходять. І ви знаєте, в такі моменти попадаються коментарі, от понеділок зранку не виспалася, йдеш втомлена, вже йдеш на роботу. Часом так буває, я свою роботу люблю і йду на неї з задоволенням. Але коли ніч важка, думки, ля-ля та поля, не спиш, і думаєш, так, по дорозі йдеш, значить, що ми робимо? Відповідаємо на коментарі. Слава Богу, бруківочка на тротуарі, <laughs> можна йти і не боятися. І вмикаєш, а там якась така доброта, що, ну, Боже, ну, все. Йдеш і посміхаєшся, і десь півбірок думає, що я трошки шандарахнулася головою, тому що дуже часто йду і либлюся до телефону, бо з роботи я йду і теж відповідаю на коментарі. Тому ось так от, дівчатка, будьте добрими, добро до вас вернеться. Вернеться в мега, мега, мега 10-100-кратному розмірі, я в цьому впевнена. Чекаю вас в коментарях. Дякую всім за перегляд, всім Валюші дякую за чудовий, цікавий тег. І всім бувайте, па-па-па-па.